Так, ну що ж, це знову я, ми повертаємося до Dwarf Fortress. Ну, справи в фортеці ніби нормалізувалися. Нашого берсеркера таки довелось вбити. Але більше навіть він забрав з собою. Я зараз скажу скільки. Наразі видно тільки 10 дварфів. Тобто, в цілому разом з ним нас населення фортеці зменшилось на 10 дварфів. Ну, це таке, це рядова ситуація. Просто насправді треба було одразу зафіксувати той момент, що цей чудак, який сидить в цій майстерні, не має відповідних йому інструментів зі своїм настроєм, цим дивним настроєм. Його просто треба було замурувати, щоб він, коли збожеволів, він не мав куди піти, і там він помер. Ну, обійшлось би всього-навсього одним дварфом. Ну, а це наша була помилка, ми не побачили. Ну, нічого. Нічого страшного. Головне, що всі основні персонажі лишились живі. Так, є ж, правда, мінусів. Ми позбулися двох сторожових псів і одного кота. І, по-моєму, ще одної гуски. Ну, тобто є такий нюанс. У нас зараз дуже мало населення в фортеці, всього-навсього. От я відкрию Dwarf's Rapist. У нас є всього-навсього 15. Але добре, що ні в кого нема поганого настрою. Я трошки розподілив роботу, щоб якби, ну, вона йшла. І що ж, доведеться так, стиснувши зуби, доживати до наступної хвилі міграції. Ми знайшли дуже багато алмазів, тобто дорогоцінного каміння. Мені дуже цікаво, коли наш дварф-ювелір розгребеться з тим всім. Ну, його справді тут дуже багато. Я тут почав прокопувати кімнатку, в якій я буду складати деревне вугілля, щоб я бачив окремо, скільки його лишилося. І я ще хотів такий нюанс показати. От тут я вам, ну, коли рахував, скільки дварфів загинуло, я показав вам таку кімнатку невеличку нову, яку я зробив. Це буде наш такий цвинтар тимчасовий. Ну, або таких на початках гри. І оці нолики, що стоять по центрі, це якби труни. Труни робляться в майстерні масона через Add New. І ось вони називаються Coffin. Клавіша P, тобто AP. AP. Ну, у нас їх достатньо, мені більше їх не треба. А я ще хочу двері зробити. Пару штучок, так, достатньо. І ще, тобто, от ми, коли вже готові оці, коли він зробить наш масон оці труни, і вони встановлюються через Build. Ви тут не знайдете в списку меню цього Coffin, вони всі ці труни, гробівці, вони тут під загальною назвою, під загальним розділом Burial Receptacle. Тобто, як я правильно перекладу, то це похоронні приналежності, це гаряча клавіша N. І ось ми можемо поставити ще один. Тобто ми обираємо місце, встановлюємо, там з'являється що саме, отут вже видно, що це Coffins, зроблений з Mudstone. Окей, він встановить зараз, тобто зараз прибіжить дварф, його поставить.
Так, у нас там якась вечірка організовується, пише внизу. Та, от прибіг дварф, поставить гробівець. І тепер натиснемо клавішу Q, наводимо на нього, на цей останній. І тут нам треба ще останній раз нажати клавішу B, натиснути це, тобто дозволити використовувати цей гробівець для поховання. Ну, ми можемо його зробити чимось іменним, дозволити, наприклад, в ньому ховати тварин, або можемо взагалі зробити з нього чиїсь, якби, склеп, ну тобто похоронний склеп чиїсь. Це вже для знаті, але наразі нам не потрібно, тому ми просто лишимо все як є. Якщо в ньому якийсь буде поховано дварфа якогось, як, наприклад, оцих верхніх, то тут буде писати, що в цьому місці покоїться з миром Кубук Кенмуткат Woodworker. То Woodworker наш тут. Ніт за сон і далі пішло-поїхало. Ну, така от історія сталася. Шкода, що ми не зможемо зробити нашу цю пастку з... Не пастку, верніше, оборонну систему з собак. Верніше, просто прив'язати собак до входу, у нас їх просто зараз немає. Сподіваємось, що в наступному каравані нам хоча б якісь привезуть. Так, я ще хотів подивитися, що роблять наші шахтарі. Та, у нас тут доволі великий шматок вже прокопали породи. Тут купу каміння дорогоцінно. Ну, тобто у нас тут є чим займатися. До речі, містер Мік, я таки нарешті розібрався. Я зробив так, що в нас ти тепер лідер експедиції. Містер Мік. Я просто перейменував дварфа. <laughs> Вони і так двоє обидва були шахтарі, тобто містер Мік і лідер експедиції були шахтарями. Можна було просто перейменувати дварфів і все без проблем вирішувалось. І да, до речі, нашого берсеркера вбив якраз лідер експедиції. Він тут дуже довго бігав, наробив купу кипішу, ну в кінцевому довелось з ним розібратися. Ой, не то нажав. Таким от методом. Так, нам потрібні ще діжки і скрині для зберігання речей. І нам буде скоро потрібно ще одне місце для складу, але наші дварфи дуже сильно зайняті. Наші шахтарі зайняті копаннями цього тунелю. Тому ми наразі не будемо їх відволікати. Так, і давайте тоді я ще в цій серії покажу, як робити кімнати для дварфів. Тобто ось тут я вже зробив такі перші, ну, дуже простенькі. Ага, в мене два дверей. Ну, тобто формально кімната для дварфу має включати в собі два елементи. Тобто в ньому має бути ліжко і в ньому воно має закриватися на двері. Все інше це за забаганками, але в дварфів, ну, будуть дуже погані думки з'являтися, якщо вони будуть жити в поганих кімнатах. От, наприклад, як оці кімнати, вони погані. Тому що, по-перше, вони зроблені на глині, ну, в деяких з них взагалі стіни з глини.
В них поки що є тільки, в більшості тільки одне ліжко, і все, більше нічого немає. Формально в нормальній кімнаті в дварфа повинна бути кам'яна, в неї повинні бути вигравіровані стіни, підлога, повинно бути ліжко, скриня і корзина, в якій він може тримати свої речі. Ну і вона, відповідно, має закриватися на двері. Ну, на перших стадіях гри нам ці кімнати підійдуть, тому давайте ми призначимо їм ці кімнати першим щасливчикам. Просто тиснемо клавішу Q, наводимо на ліжко і тиснемо R, Make Bedroom. Ну, воно автоматично підганяється під розмір, тиснемо Enter. І далі тиснемо, тобто, клавішу A, тобто ми призначаємо цю кімнату певному дварфу. І ось у нас перший в списку містер Мік. Тут. І це буде його кімната. Все, тепер він буде ночувати тільки в цій кімнаті, і ніхто інший в ній не може жити. Так само потрібно зробити з іншими кімнатами. Ну, насправді у нас не так вже й багато дварфів. Це на пізніх стадіях гри, коли вже там дварфів біля двох сотень, то це справді, ну, якби, отакі от процедури, вони є доволі проблематичними, особливо якщо якийсь дварф помирає, і потрібно, якби, надати його кімнату іншому дварфу, і шукати оцю кімнату дуже складно. Так. Давайте ми це швиденько зробимо. Цю, в принципі, теж можна вже використовувати. Ми не будемо використовувати тільки ті кімнати, в яких немає дверей. Ну і, відповідно, немає ліжок. Так, в цих кімнатах вже немає дверей. В цих ще є. Вже є, вірніше. Я думаю, що нам їх насправді вистачить. Тому що у зв'язку з останніми подіями в нас не так багато дварфів лишилося. Да, нам їх точно вистачить. Ось і все. Тепер у нас, по суті, кожен дварф має свою кімнату. І це прекрасно. Але в нас їх все одно дуже мало. Та, в нас, до речі, теж дуже мало фермерів. Я хотів вам показати в цій серії ще один прикол. Тобто, ну не прикол, а те, що я теж недавно тільки дізнався, я цього не знав. Тобто, виявляється, якщо робити ферми на дворі і робити ферми всередині в печерах, то насіння, тобто рослини, які на них можна вирощувати, вони відрізняються. І, ну, ті ферми, які робляться ззовні, в них, ну, більший вибір рослин.
Тобто, які можна вирощувати, і він інший. В тих фермах, що вирощуються в печерах, список рослин менший, але просто є такі унікальні рослини, як, наприклад, оцей helmet plant, оті, як він там, грибошляпа, чи я забув, ну, неважливо. Тобто те, що ми зараз вирощуємо, це універсальний продукт дварфів, його не можна вирощувати назовні, його тільки можна вирощувати в печерах. Ось так от. Ну, я ще не буду будувати ферму ззовні, тому що ну, у мене мало цих фермерів. Але в подальшому я планую ось тут назовні збудувати якусь фортецю, ну, тобто якісь башти, зробити оборонні мури, і всередині зробити пасовисько і якраз загін, не вірніше не загін, а город для наших гномів, для фермерів. Я просто збудую тунельчик, який буде тут з'єднувати фортецю з нашим входом в неї, а в сам вхід формально фортеця вже буде десь отут. Ну, це ми зробимо пізніше. Я, можливо, коли вже буде більше у нас дварфів, просто покажу, як це будувати, тобто як принцип саме будівництва. А будувати я буду за кадром, тому що це дуже довго. Ну, просто довго чекати, коли воно це все. Ці стіни, і потрібно явно більше масонів. Та, в нас наразі тільки, по-моєму, один масон лишився. Так, і щось наш ювелір займається явно не тим речами, які він мав займатися. Прочитаємо ще раз. У нас доволі непогані настрої в фортеці. Тобто цей випадок з берсеркером сильно на неї не вплинув. Так, чудак, ти теж будеш... А ти в нас якраз є ювеліром, та чим ти ще таким займаєшся, що ти зайнятий? А, ну ясно. Ти на вечірці, чудово. <laughs> Так, а ти в нас чим займаєшся ще паралельно? А, ти риболов. Ну окей, будь риболовом. Так, у нас якась там вечірка, ну це таке. Ого. Склад каменю заповнений. Я чекаю, поки дварфи викопають тут приміщення для складу вугілля. І ми зробимо вугілля і будемо... Так, я не поняв, а чому наш шахтар робить щось в майстерні? Містер Мік, лідер експедиції, працює... В чому це він працює? А, він механік ще й? Да. На механік у нас точно один механік там потрібен. Механік нам потрібен, щоб робити пастки. А їх нам треба багато. Так, ага, ліжка вже закінчили робити, тому давайте ми почнемо робити клітки дерев'яні. Їх нам теж буде потрібно доволі багато.
У зв'язку з тим, що у нас вже немає собак, нам потрібно якось буде оборонятися. Я думаю, що пастки з кліток це буде... Ну, це достатній захист навіть від кобальтів, чи гоблінів, як вони там називаються. Ну, ті тварюки, які винесли мою фортецю в цій тренувальній моїй грі, коли я згадував, як грати Dwarf Fortress. Так, оце дорогоцінне каміння ми викопаємо. Ну, насправді не таке вже дорогоцінне, воно не буде дорого коштувати. Але вже яке є. І тут справді дуже багато оцього тетрагідриту, з якого можна робити бронзу і срібло. А нормального каменю ще немає. Тобто бачимо, що тут ще пісок, а нам потрібно докопати до рівня, де є справді буде тільки камінь. І на тому рівні вже можна робити нормальні кімнати для дварфів, для знаті робити кімнати. Так. Також я розібрався, як робити скло. Я теж про це вам розповім. Ну, зі скла можна робити вікна, інші вироби. Ну, вікна насправді можна робити з такого каменю дорогоцінного, але це, по-моєму, марнотратство. Краще його робити зі скла. Але в зв'язку з тим, що у нас тут дуже багато піску, ми точно почнемо цей процес. Просто в якихось інших серіях. Так, мені б ще до каравану якогось, до якогось каравану дочекатися. О, прийшли мігранти, це прекрасно. І давайте подивимось, хто до нас прийшов. О, у нас прийшло 24 дварфи, це спасіння. Це дуже добре. 24 мігранти, та, це круто. Окей, я тоді зроблю за кадром, призначу їм роботу, розподілю, і тоді ми повернемося. Так, ну що ж, я розібрався з мігрантами. Доволі таки, у нас, не скажеш, що дуже хороша партія прийшла, доволі таки бездарні мігранти. Але я попризначав їм деякі професії, які їм потрібно якби працювати над якими, які їм потрібно вивчати. Ну і найкраще, що до нас прийшов ще один шахтар. Це чудово. Всім іншим, які там не мали визначених навичок, я дав наказ бути масонами. Масонів мені буде потрібно багато. Я думаю, що пора збудувати ще один Jewelry Workshop, тобто майстерню ювеліра. Тому що каменю у нас дуже багато і нема куди вже його складати. Так, я думаю, що тут пора копати ще один склад.
Тут ми зробимо ще один склад, тому що на цьому наразі у нас немає місця. А вірніше, ми, напевно, там зробимо не такий загальний склад, а ми розіб'ємо на сектори, щоб бачити, який товар є і в якій кількості. Ну, так набагато зручніше. І давайте ще ми в цій грі зробимо нам поле назовні. Побудуємо. Ну, будується за цим самим принципом build farm plot. А далі просто встановлюємо розміри. Я беру 5 на 5. Як на мене, цього достатньо. Десь недалеко від входу. Припустимо, отут. Окей. І будемо чекати, поки наш фермер прибіжить і збудує це поле. Так, і нам потрібно буде з'ясувати в розділі Kitchen, які у нас є зерна. О, у нас є Prickly Berry. Prickleberry і Strawberry у нас є. Strawberry, до речі, у нас багато. Ну, давайте Prickleberry будемо вирощувати. Ягоди якісь. Prickleberry. Вони, по суті, мають той самий принцип, що ці... Ой. Що ці гелмети, що ми вирощуємо під землею, тобто вони назовні ростуть в будь-який час, в будь-який період. Їх можна вирощувати в величезній кількості. Це прекрасно. Так, нам потрібні ще будуть корзини. І ще будуть потрібні бочки. Бо якщо я не помиляюсь, у нас закінчується питво. Так і так закінчується. Нам його потрібно багато. Не спішить наш фермер будувати тут поле. Блін, знову ту клавішу нажимаю. Так, бачу, тут є нова партія ліжок і дверей. Так, то що ж, давайте їх розставимо тут. Скільки є дверей? 5 ще. Є і bed. 7.
Угу. Ну, якраз вистачило на всі ліжка. Чергова партія щасливчиків буде мати своє місце проживання. Та у нас є три шахтарі. Тут теж дуже класно, насправді, що деякі дварфи, мігранти, які мають дуже високий рівень навику, наприклад, шахтар, він може прийти зі своєю киркою, як, наприклад, оцей наш дварф, тому що я точно пам'ятаю, що у нас є тільки дві кирки, але, як бачимо, у нас шахтарі троє копають, відповідно, значить, цей дварф, мігрант, який мав доволі гарний навик високий копання, ось він збоку, я бачу його, тому що він не підсвічується синім, він ще не легендарний, а в нас всі два наші шахтарі мають вже легендарний навик. Це прекрасно. От бачу, теж першу клітку вже зробили. Так. А збудували вже нарешті піч? Ага, ще не збудували. А що, конструктор suspended? Відновити спорудження нашої пічки. Так, принесли нам всі кімнати. От на цій ми закінчили. Я почну з кінця, напевно, чи ні? Чи почати так? Так буде дуже довго просто. Так, у нас 20 мігрантів прийшло. Це означає, що вартість фортеці зростає і все більше переселенців хочуть приєднатися до нашої експедиції, до нашої фортеці. Так. Ну, наступні кімнати, які я буду споруджувати вже подалі, я буду їх призначати за кадром, тому що і дварфів буде більше. Ой. Так, не треба обмежувати дварфів в кімнатах. Так, все. Ну, наразі ці інші дварфи. Так, на нашого дварфа хтось напав. Так. Що це за тварина?
Groundhog. Я не знаю, хто це. Він агресивний? Ні, походу, він, здається, не агресивний, він тікає. Так, нам потрібно закінчити це. Упс. Так, і давайте скажемо, наше, бачу, закінчили будівництво ювелірні. Та сама процедура, потрібно закінчити гравіровку цього дорогоцінного каміння. У нас його доволі вже багато, можна очікувати на караван. Тобто, ну, можна мати, верніше, з чим чекати на караван. Так, я тоді наразі цю стінку розберу. А, ні, він не стінку розбирає, я поняв. Стінку треба так розбирати. Через D, N, і можна її розібрати. Так, хто це у нас тут ходить біля входу? Хто ти? Калф. Я не знаю, хто це, але він одомашнений, так що це прекрасно. Ну і що, я думаю, на цій доволі позитивній ноті ми можемо закінчувати. Так, це він збудували нашу цю? Ще ні. Так, я думаю, що ми можемо наразі закінчувати. Що ж, в наступних серіях, я думаю, я, вірніше, до наступної серії тут дещо зміню, дороблю таку нецікаву роботу, яку потрібно робити за кадром. І в наступній серії ми все-таки нарешті побудуємо ці перші пастки на вході. А якщо їх швидше не побудую. Можливо, я їх побудую швидше, тому що починаються такі складні часи в цій грі зараз, такий період, коли можуть приходити гобліни і потрібно від них захищатися. Угу. Є готовий наша ферма. Так, Prickleberry мені потрібно всі сезони. Так, прекрасно.
Стінку розібрали. Та, в принципі, я зараз можу показати, як будувати пастки. Тобто, ну, пасток насправді в Dwarf Fortress є доволі багато. От я тисну Build, і вони всі ховаються через під клавішою, гарячою клавішою T великою. І ось тут є пастка з падаючого каміння, пастка зі зброї. Lever — це перемикач, це не пастка. Pressure plate — це нажимна плита, як в Майнкрафті така теж є. Cage Trap — це те, що нам якраз потрібно, це пастка з кліток. І Upright Spear Spike — це, по-моєму, висувні списи, тобто вони ховаються в стінку і висовуються. Ми вибираємо C, тобто Cage Trap. Для спорудження однієї пастки з Cage Trap, тобто, як в принципі, для спорудження кожної пастки потрібен один механізм, який робиться в майстерні механіка, і далі відповідне знаряддя. В нашому випадку буде потрібна клітка. Ми її отут поставимо. Так, у нас є 14 механізмів. Це прекрасно. І давайте ще одну. Тобто їх нам потрібно набагато більше, ніж так. Ану. Ще одну зможемо поставити? Зможемо. І ще одну зможемо. Ти мене дуриш, у нас нема стільки кліток. Ну. А, він, напевно, просто встановить механізм, але не зможе його зарядити, тому що в нього не буде. Так, все, нам потрібні механізми. Ну, в середньому, значить, нам потрібно ще 4 механізми. Я завжди роблю 4, 6, вірніше, рядів пасток, тому що в середньому приходять шестеро гоблінів при атаці, і якраз 6 рядів їх, ну, якби 100% зупинять. А відповідно, ми скажемо нашому механіку ще 4, так, ще 4 механізми. Отут споруджується wooden cage, тут wooden barrel. Окей, та, він, напевно, їх встановить, просто не зможе зарядити їх клітками. Ну, це таке. З цього паніки особливої робити не будемо. Так, тут нам, до речі, теж потрібен ще один масон. Майстерня, верніше, масона. Ми одразу її збудуємо. Ой. Так, ось він. Масон. Так, ну і все. Я думаю, що на цьому ми закінчуємо. Це був Dwarf Fortress. Це найкраща, на мою думку, комп'ютерна гра. Найскладніша. Ну, це імхо, я жартую, звісно. І побачимось в наступних серіях. Па-па!